В тому нікчемному проєкті капітуляції, який Москва передала до Києва через Білий дім, все ж було і дещо хороше. Це настрій Путіна, який читається між рядками. Попри весь блеф, диктатор помітно дав задню. Він вже трохи панікує. Саме тому більше не ставить ультиматум скоротити ЗСУ до 60 тисяч, як це було ще 3 роки тому. Вже на 600 згоден. І так само більше не вимагає порізати всі українські ракети та, в принципі, мати нам далекобійну зброю, як це робив ще навесні. Просить лише, аби наші ракети не атакували Москву та Петербург. Інакше мирний договір буде розірвано. Це, звісно, дуже показово. Значить, Воронеж, Тулу, Оренбург можна рівняти з землею. Тільки столиці не чіпайте. Буквально кілька днів тому добрі дрони розбомбили Шатурську теплоелектростанцію, найбільшу в Московській області. І там уже міні-колапс. А як вдарять морози, зіщулиться й Москва. Наші ракети наразі літають там, де слабша ППО, вчаться проривати її. Вся Росія тепер полігон для української зброї.
Попередній рекорд повітряних атак на Росію встановили в серпні – 45 разів за місяць. Зокрема, атакували 14 НПЗ, 3 порти та 6 заводів ВПК. Але цей рекорд достроково побили в листопаді. Всього за 3 тижні Україна атакувала Росію вже 52 рази.